Вимикати рекламу в перший день запуску.
Якщо клієнт втручається в рекламний кабінет, коли це все делегував, ну це Це одразу до побачення.
Це red flag. Це відразу до побачення і red flag, да.
Ми нікого не знаємо і все. Була прикольна ситуація, коли ми запускаємо рекламу, і просто на наступний. Ні, це ми. От у нас зранку йшов, ну, відкрут пішов вже першого дня.
Рілси робила
І вночі, о другій чи третій ночі, клієнт вимикає всю рекламу. На ранок я заходжу в рекламний кабінет, дивлюся, а реклама не працює. А чого не працює? Бо клієнт вирубив. А чого він вирубив? Бо він порахував, що воно вже все дорого.
А реклама навіть там що на декілька годин пропрацювала, да? Чи навіть взагалі там щось.
Та ні, ну там Майже один день, але навіть не 24 години, годин 16 десь.
Коротше. Рекламі маємо давати десь 3-4 дні мінімум, да? Щоб навчитись, подивитись. Тому що я, наприклад, собі через кнопку запускаю, і я дивлюсь десь дні 4, навіть не 3. А потім вирубаю, якщо бачу, що ось цього ніякого результату нема.
Якщо делегуємо цей процес на людей, які шарять, то треба їм довіряти, але провіряти.
Так, без довіри ніяк.